Гранат хилиться від стиглих плодів у дворі Сізікових. Це їхній родинний будинок у селі Тургенівка Бахчисарайського району. «Зробив будинок, перекрив кришу, підняв на два камні, от, а тим пенопластом утеплив. Ось це от все відбувався. Ось цей теж сарай старий повністю зніс. Новий за 4 роки повністю з нуля вистроїв. Мати політв'язня Олександра Сізікова Олена розповідає Суспільному Крим, що встиг зробити син за останні чотири роки, коли перебував під домашнім арештом. У Олександра перша група інвалідності та ще низка хронічних захворювань. Зір чоловік втратив 15 років тому. Тяжеліший аварію він пережив. У нього железна пластина в голові стоїть, немає селезенки он полностью слепой на оба глаза. Принимать лекарства ему надо каждые три месяца проходить профилактические лечения. За словами Олени, сина ці недуги не зламали. Він має сильну жагу до життя, любить читати і слухати музику. Він навіть почав вивчати арабський язик, по крайній мірі. Це от вот все його книги. Спеціально на заказ зробилися, щоб побрали, щоб мог изучать мусульманскую религию, молитвы, хадисы. Шрифт Брайля Александра понравившийся и для письма. Брайлю тетрадь, ручка, блокнот, и вот он мне даже сам выбил, когда только еще обучался Брайлю. Вот любимой маме здесь солнышко, типа травка, гора, вот. Завдяки цій навиці Політбранець згодом склав перелік на понад 60 пунктів порушень його прав російським судом. Саня, он ну, молодець. У реально герой. такий вот сильный, чоловік. человек. Жажды дуже справедливий. справедливый. Написав цілий список порушень этих прав. Їхній же закон по приговору, который они у него тут 63 пункта. Окупаційна влада звинувачує Олександра у створенні осередку мусульманської партії Хізбут та Хрір. Вона вільно діє у багатьох країнах світу та в Росії визнана терористичною, а її членів переслідують. Уперше російські силовики затримали чоловіка 2020-го. Тоді ж Сімферопольський суд відправив його під домашній арешт, що тривав до 14 вересня 2024-го. Він не збирався, нічого не дали, зайшли і він лежав спали, не здорові з утра тащили. Кое-как он собрался, ну он не собирался, я его собирала, он только оделся, а этот его, не знаю даже как назвать, не люди, тащил, угрожал, чтобы применить к нему физическую силу, что если он будет сопротивляться, я говорю, какое сопротивляться, он не видит, он только на звуковые может ну, реагировать. Російські силовики повідомили Олені, що виконують вирок апеляційного суду, який напередодні підтвердив рішення попередньої інстанції: 17 років позбавлення волі. Далі 17 років – це вважаєте, смертний приговор. Ніякого смягчення приговора не указано, що он имеет інвалідність. Вот просто написано, що имеет какую-то інвалідність. Окупанти помістили Олександра спершу в ізолятор тимчасового тримання у Бахчисараї. После этого, конечно, валеріанка кожен день, нерви. Нічого не могу не їс не пить. Посадили в камеру, стекла не було. сусід по камере там простыл, його лечили. Саша давав свої лікарства, которые. Які... Особливо, я За тиждень політв'язня перевезли до одного із сімферопольських сізо. Там його утримують і дотепер. Під час переміщень він загубив молитовний килимок, каже Олена, і розповідає, як їй вдалося потрапити на побачення до сина. Зайшла, он сидів так полуоборотом. Ну він навіть не знав, як от ліцом куди повернутися. На очі Я йому кажу, сина, повернись лицом ко мне. І он на от от, ну, трогав і трогали, спрашували. часа с половиной где-то мы с ним пообщались в общем как бы он не жалуется но то что не может обходиться без посторонней помощи это его конечно угнетает потому что приходится все на ощупь как бы. Ну хорошо, палочку мы не забрали. Он. Олена вважає, її сина засудили незаконно. Приговор підтасований. тайные свидетели, улики, подкинутые якобы там запрещених литератур. Все это сфабрикованное дело. Просто из-за того, что человек имеет свой взгляд на жизнь, активный имеет свою позицию человеческую и религиозную. За даними захисниці Олександра Сізікова, речовими доказами у його справі, зокрема, стали книги релігійно-політичного змісту звичайні книги, які, на думку російських слідчих, читав незрячий чоловік: це подло просто. Розтаптується все, все, що можна. І громадськість мирової має все-таки жорстче реагувати на це. Якщо зло не наказувати, воно буде ще більше цвісти пишним цвітом і буде ще більше нагліть». Олександр очікує на огляд у медсанчастині Сімферопольського СІЗО, каже Олена. Працівники установи заявили, самі проведуть медогляд і відмовилися прийняти документи про стан здоров'я політв'язня через нібито застарілі дати. Вікторія Кордобан, Суспільне новини, Крим.